Будинок культури в селі Бояро-Лежачі розміщений у центрі цього населеного пункту. Його звели 36 років тому. За цей час у будівлі неодноразово робився косметичний ремонт. Дах лагодили капітально 8 років тому. Нині через обстріл росіян у закладі не залишилось жодного вцілілого вікна та пошкоджено покрівлю. Обстрілюють будинок культури вдруге.
Первый прилет был к нам, это 6 октября, 9:30 вечера. Это было перше наше руйнування. А второе вот обратно пришло к нам 18 числа. Сюда тоже прилетело на наше село 20 прилетов, минных прилетов. Вот. Ну и обратно же пострадал наш Дом культуры. Очень пострадала крыша.
Щоб вберегти хоча б те, що можна, Олена Гарбузова наводить лад як у приміщенні, так і на прилеглій до нього території.
Убираем где-то что-то по нашей возможности, ремонтируем, хотя бы закрыть окна. Ну, все, конечно, в силах нашей громады. Жалко, что такое случилось. Мы духом сильно не падаем. Надеемся на то, что будет возрождение наше новое Дома культуры. Конечно, без людей для людей ничего не сделаешь. Будем стараться как-то еще здесь жить, выжить, а иначе никак.
Поруч із будинком культури двоповерховий магазин. Він не функціонує, але сусід-агресор влучив і в нього. Загалом про те, що російська сторона обстрілювала село неодноразово, вказують ось такі вирви. Одна із них і на дитячому майданчику. Крім того, снаряд поцілив у домоволодіння Валентини Павлівни. Сталося це по обіді.
В хаті ж були в своїй. От, і ну що, бабахнуло, що. Думали спочатку, ну, будь у хаті, в погреб не бігти, а воно ж більше, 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 і тоді вже ж прийшлось ховатися. Сидимо в погребі, тут воно як ближе, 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 я кажу, це вже в нас. А чоловік: "Ні, це не в нас". Тут же як бахнуло, ну це теж точно в нас. І воно все посипалося, і там же все пообсипалося.
Це будівля місцевої школи. Через те, що в селі мало дітей, її закрили у 2018 році. Натомість перепрофілювали заклад у дитячий табір відпочинку «Сокіл» для мешканців Новослобідської громади. Сусід-агресор обстріляв і цю будівлю.
Планували в цьому році зробити дві зміни не тільки з громади, а бажаючих із інших громад.
Перед тим із
Ремонт зробили такий страшний, що півроку робили ремонт. Робили силами вчителів, техпрацівників, всіх закладів нашого ОТГ. Корпус все ціле, а криша і з 91 вікна тільки 4 цілих пластикових, а все остальне.
Віктор Анатолійович навчався в цьому закладі та й працює тут понад 20 років.
То другі молодша група, це перші старші.
Чоловік показав нам, який вигляд має будівля після обстрілу всередині.
Кроватки були в їх, завезли нові матраси, все белье, все нове було. Громада постаралась, купили все нове. А зараз Зараз, якщо не доруйнують, може вистоїть, сказала голова, ми восстановимо, все зробимо.
Наразі тут прибирають розбите скло та намагаються зберегти хоча б те, що вціліло.
Коли першого разу по центру були прильоти, ми поприбирали, позабували, що могли, і думали, що все це закінчилося. Цього разу по центру десь близько 20 разів, і руйнування дуже такі ощутимі. І дахи, і скло, і об'єм. Ну, дуже багато потрібно, щоб це все відбудувати. Дах потрібно накрити, щоб воно не текло. Ну, немає надії, що наші сусіди нам знов не добавлять цього всього. І до людей теж прилітало, людям ми допомагаємо. Є у нас скло, є пиломатеріали, завозили даже і допомагаємо, чи можемо.
Обстрілюють росіяни, за словами місцевих мешканців, село Бояро-Лежачі з Великодня. Цей населений пункт Сумщини межує з селищем Тьоткіне та селом Попово-Лежачі Курської області Росії. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.